На уроці ти дізнаєшся, що таке заломлення світла, що є причиною заломлення світла, що таке абсолютний показник заломлення, що таке середовище з більшою оптичною густиною, що таке відносний показник заломлення, який кут називається кутом заломлення, як формулюються закони заломлення світла, що таке повне внутрішнє відбивання світла, що таке кут повного внутрішнього відбивання, що таке світловод, де використовується волоконна оптика. Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. Спрямуємо на поверхню води в посудині пучок зеленого лазера під деяким кутом до поверхні. Бачимо, що пучок світла змінює напрямок поширення при переході у воду. Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла на межі поділу двох прозорих середовищ. Через точку падіння пучка проведемо перпендикуляр. Промінь падаючого пучка світла називається падаючим променем. Промінь відбитого пучка світла називається відбитим променем. Промінь заломленого пучка світла називається заломленим променем. Причиною заломлення світла є зміна швидкості поширення світла у разі переходу з одного прозорого середовища в інше. Швидкість світла в повітрі V1 приблизно дорівнює 300 тисяч км за секунду. Швидкість світла у воді V2 приблизно дорівнює 225 тисяч км за секунду. Швидкість світла у вакуумі, тобто в просторі, у якому немає атомів і молекул, прийнято позначати латинською літерою С. Це дорівнює 300 тисяч км за секунду. Швидкість світла в середовищі зменшується, тому що воно взаємодіє з молекулами. Прозорі речовини характеризують абсолютним показником заломлення N дорівнює C на V. Абсолютний показник заломлення – це фізична величина, яка показує, у скільки разів швидкість поширення світла в даному середовищі менша, ніж у вакуумі. У таблиці подано значення абсолютного показника заломлення деяких речовин. Наприклад, для повітря N1 дорівнює 1, для води N2 дорівнює 1,33. Середовище з більшою оптичною густиною, більшим показником заломлення – це середовище, у якому швидкість світла є меншою. Наприклад, скло є середовищем з більшою оптичною густиною, ніж вода.
Відносний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі 1 більша або менша, ніж швидкість поширення світла в середовищі 2. Оскільки V1 дорівнює C ділити на N1, V2 дорівнює C ділити на N2, N21 дорівнює N2 ділити на N1. Відносний показник заломлення води відносно повітря дорівнює N2 ділити на N1, дорівнює 1,33 ділити на 1 дорівнює 1,33. Або V1 ділити на V2 також 1,33. Кут падіння – це кут альфа, утворений падаючим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним через точку падіння променя. Кут відбивання – це кут бета, утворений відбитим променем і перпендикуляром. Кут заломлення – це кут гамма, утворений заломленим променем і перпендикуляром. Закони заломлення світла. Перший. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр лежать в одній площині. Другий закон. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величиною сталою і дорівнює відносному показнику заломлення даних середовищ. Синус альфа на синус гамма дорівнює V1 на V2, або синус альфа на синус гамма дорівнює N2 на N1. Закони заломлення світла установив у 1621 році голландський природознавець Вілліброрд Снеліус. На коло нанесено поділки ціною 5 градусів. Увімкнемо джерело світла. Помістимо на шляху пучка світла півциліндр, який виготовлений із прозорого матеріалу. Якщо пучок світла падає перпендикулярно до поверхні плоскої грані, він не заломлюється, оскільки якщо кут падіння дорівнює нулю, кут заломлення також дорівнює нулю. При куті падіння 30 градусів, кут заломлення дорівнює 20 градусів. При куті падіння 60 градусів, кут заломлення дорівнює 35 градусів. Якщо N1 менше N2, то кут заломлення менше, ніж кут падіння. Спрямуємо пучок світла уздовж радіуса півциліндра на межу із повітрям.
У разі проходження світла із півциліндра у повітря N1 більше N2, тоді, згідно закону заломлення, кут заломлення в повітрі більше кута падіння в матеріалі півциліндра. Зі збільшенням кута падіння заломлений пучок світла наближається до межі поділу середовищ. Яскравість заломленого пучка зменшується, а відбитого пучка збільшується. За певного кута падіння альфа граничного кут заломлення сягає 90 градусів і світло повністю відбивається. Повне внутрішнє відбивання – це явище відбивання світла від середовища з меншою оптичною густиною, за якого заломлення відсутнє. Кут повного внутрішнього відбивання – це найменший кут альфа граничний, починаючи з якого світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною N2 менше, ніж N1. Гамма дорівнює 90 градусів. Оскільки синус 90 градусів дорівнює одиниці, за законом заломлення світла синус альфа на синус гамма дорівнює N2 на N1 маємо синус альфа граничний дорівнює N2 на N1. Наприклад, для скла альфа граничний дорівнює 42 градуси. Широко застосовуються поворотні призми та оборотні призми. Світловод – це нитка із прозорого матеріалу, в якій світло поширюється завдяки явищу повного внутрішнього відбивання. Основними застосуваннями волоконної оптики на сьогоднішній день є волоконно-оптичний зв'язок, системи передачі зображення, волоконно-оптичні сенсори, системи освітлення. Задача 1. Промінь світла падає на межу поділу двох середовищ під кутом 54 градуси. Визначити кут заломлення променя, якщо швидкість світла у першому середовищі 240 тисяч км за секунду, а у другому 200 тисяч км за секунду. Оскільки швидкість світла у другому середовищі менша, ніж у першому середовищі, то кут заломлення гамма менший, ніж кут падіння альфа. За законом заломлення світла синус альфа на синус гамма дорівнює V1 на V2. З цього маємо синус гамма дорівнює синус альфа помножити на V2 та ділити на V1. Після підстановки чисел маємо синус гамма дорівнює 0,6742. За таблицею Брадіса визначаємо кут гамма. Гамма дорівнює 42 градуси. Задача 2. Світло виходить у повітря із середовища з показником заломлення корінь із 3, падаючи на межу поділу під кутом 30 градусів. На який кут відхилиться промінь від початкового напрямку поширення, коли вийде в повітря?
Ось цей кут фі треба знайти. Фі дорівнює гамма кут мінус альфа. За законом заломлення світла маємо синус альфа на синус гамма дорівнює N2 на N1. З цього випливає синус гамма дорівнює синус альфа помножити на N1 ділити на N2. Після підстановки чисел маємо синус гамма дорівнює корінь із 3 ділити на 2. Гамма дорівнює 60 градусів. Фі дорівнює 60 градусів мінус 30 градусів дорівнює 30 градусів. Промені, що йдуть від тіла на дні озера, на межі поділу з повітрям заломлюються. При цьому кут заломлення гамма більший, ніж кут падіння альфа. Заломлені промені розходяться та перетинаються їх уявні продовження. Коли промені потрапляють в око, ми бачимо уявну глибину. Позначимо H маленька уявна глибина озера дорівнює 3 метра. Показник заломлення першого середовища для води N1 дорівнює 1,33. Показник заломлення другого середовища N2 для повітря дорівнює 1. H велика тире питання. Із трикутника АБЦ маємо С ділити на H велика дорівнює тангенс кута альфа. Із трикутника ОБЦ маємо С ділити на H маленька дорівнює тангенс гамма. Поділивши ліву частину на ліву, праву на праву, маємо H маленька ділити на H велика дорівнює тангенс альфа ділити на тангенс гамма. Оскільки кути альфа і гамма мають бути малими, щоб потрапити в око, то тангенс альфа приблизно дорівнює синус альфа, тангенс гамма приблизно дорівнює синус гамма. Маємо h маленька на h велика дорівнює синус альфа на синус гамма. За законом заломлення світла синус альфа на синус гамма дорівнює N2 на N1. З цього випливає h велика дорівнює N1 помножити на h маленька ділити на N2 дорівнює 4 метра.
Задача 4. Світло проходить через шар першої речовини за 20 наносекунд. Упродовж якого часу світло пройде шар такої самої товщини іншої речовини, якщо відносний показник середовища 2 відносно середовища 1 дорівнює 1,5? Дано Т1 дорівнює 20 наносекунд, N21 дорівнює 1,5, Т2 тире питання. Т2 дорівнює H ділити на V2, шлях ділити на швидкість. Оскільки H дорівнює V1 T1, маємо T2 дорівнює V1 T1 ділити на V2. Оскільки V1 на V2 дорівнює N2 на N1 дорівнює N21, то T2 дорівнює N21 помножити на T1 дорівнює 30 наносекунд.
А ось ці 10 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.